Час іти. Ви чуєте? Це евакуація, розумієте? Маєте піти зі мною.
Навіщо?
Бо мені так наказано, і я кажу вам. І кожному мешканцю цього села, усім до одного. Тут небезпечно, у повітрі радіація, не розумієте?
Знаєш, скільки мені років?
Не знаю. Багато.
вісімдесят два. Я усе життя прожила тут. Саме тут, у цій хаті, у цьому селі. Мені начхати на небезпеку.
У мене наказ. Давайте без дурниць.
Дурниці. Ти не перший солдат, що прийшов сюди з рушницею. Коли мені було дванадцять, почалася революція. Спершу вояки царя, потім більшовики, хлопчаки, як оце ти, приходили один за одним. Казали, щоб ми йшли звідси. Ні. Потім був Сталін, і з ним голод, голодомор. Батьки померли, двоє моїх сестер теж. Тим, хто вижив, наказали йти геть. Ні. А тоді вітчизняна війна. Німецькі хлопці, російські хлопці. Більше солдатів, дужчий голод, більше смерті. Мої брати не вернулись додому. А я жила тут і досі живу. То після всього, що я бачила, я мушу тікати від того, що я навіть не можу побачити? Ні.
Та зачекайте ви! Час іти. Прошу, встаньте. Прошу востаннє. Час іти.
Чорнобиль.